Потреби різні, залежить від роду військ, залежить від того, де перебуває той чи інший підрозділ, залежить від ділянки фронту, залежить від завдань, які ставляться перед тими чи іншими військовими. Тому що одна справа, коли ти на другій лінії оборони, одна справа, коли ти штурмовик, інша справа, коли ти аеророзвідка, інша справа, коли ти артилерія. В принципі, по тому, що ми зараз від'їздили, то два основних моменти, які потребують постійного, навіть три постійного насичення, це колісна техніка, тому що транспорту зазвичай не вистачає, він спалюється, нищиться, розбивається, січуться колеса і так далі. Це дрони ближньої дії, тому що їх збивають, їх садять ребами, вони втрачаються в той чи інший спосіб. І прилади нічного бачення, катастрофічна нестача. Це така історія, коли дуже важко їх знайти у великій кількості одночасно. Номенклатура специфічна. Наш фонд контрактує це ну, там, партіями у сто одиниць, у сто п'ятдесят одиниць. Ринок маленький, специфічний, вузький, людей і волонтерських ініціатив, які потребують цієї номенклатури, дуже багато, і тому воно розбирається дуже швидко. І його, знову ж таки скажу, традиційно не вистачає.